Трамп розповів Зеленському, що пауза в допомозі не була його рішенням. а Європа готує найжорсткіші санкції проти Росії за останні три роки. Про це Ми поговоримо з політологиною, членкиною європейської мережі лідерства з Великобританії Олександрою Філіпенко. Дякую, що запросили. США нададуть Україні сучасне озброєння в рамках військової допомоги. Заявив президент США Дональд Трамп під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бін'яміном Нетаньяху. він сказав: Ми надійшлимо ще трохи зброї. Ми повинні дати їм можливість захистити себе. по них зараз дуже сильно б'ють. Нам доведеться відправити більше зброї в першу чергу оборонної. Які глибинні мотиви стоять за раптовим рішенням президента Трампа надати Україні більше оборонного озброєння? Перш за все, Дональд Трамп вже деякий час говорить про те, що його головна мета, щоб люди перестали вмирати. він завжди повторював цю мантру, що стрілянина має припинитися тому для Дональда Трампа ця ідея про те, що Київ повинен бути здатним захистити себе від серйозних ударів, серйозних атак з боку Росії, є очевидною. І Дональд Трамп повторює: ми продовжуємо підтримувати Україну. Ми продовжуємо, але ми бачили, що Пентагон зупинив поставки деяких видів озброєння. Зупинили навіть ту зброю, яка знаходиться прямо на кордоні з Україною в Польщі І хоча ця зброя, я повинна підкреслити, не була частиною американського озброєння, яке передбачалося використовувати для американських військ, і вона ніколи не планувалася для використання американськими військами або американською армією в цілому, це була зброя, яка з самого початку планувалася для передачі Україні або будь-якому іншому американському союзнику. Тобто для Пентагону це від початку не було частиною їхнього арсеналу. Це не входило до запасу озброєння американської армії. Ні, підтверджено, що ця зброя, яка мала надійти в Україну, або частина її, яка була заморожена, з самого початку не входила до складу американського озброєння. Отже, було дуже дивно, що під хексет міністр оборони вирішив заморозити поставки. і саме тому ми чуємо про це від Білого Дому, від Держдепу, від усіх. Що ні, ми продовжуємо допомагати Україні. ми продовжуємо відправляти зброю в Україну. Ми продовжуємо. і ось тепер ми бачимо, що швидше за все ця зупинка, ця пауза була пов'язана з тим, що Пентагон і керівники Пентагону і сам Піт Хексет просто не хотіли вникати в деталі. Пентагон Піт він просто вирішив, давайте зупинимо все це на кілька днів. Просто припинимо все це і давайте переглянемо. Вони не хотіли, скажімо так, вдаватися в деталі, що ця зброя з самого початку не була частиною американських запасів. Ні, гаразд, давайте зупинимо все, а потім подивимося і вирішимо. Тож саме зараз, після слів Президента Трампа, Пентагон підтвердив, що за дорученням президента надійшли в Україну додаткову оборонну зброю. Що означає оборонна? Ми не знаємо, що саме вони мають на увазі під обороною. Це та зброя, яка мала надійти в Україну, і тому всі були такі впевнені, що проблем зі зброєю не буде принаймні до Нового року, а потім, можливо, її побільшає there will be more. Але ця пауза, як я вважаю, була викликана тим, що Пентагон просто не хотів заглиблюватися в ці деталі. Що куди йде, як, що кому належить, давайте просто зупинимо все, а потім продовжимо. Але звичайно, коли ми говоримо про війну, коли ми говоримо про жорстокі атаки Росії на українські міста, Кожен день і кожна година може бути критичною. Кожен день і кожна година надзвичайно важливі. Але для Пентагону це не так. вони просто кажуть, що може зробити пауза у два дні. Звісно, Україна все ще має зброю, але якби ця пауза тривала довше, це могло б стати проблемою. Це могло стати ударом по українській обороні. Тож наразі Пентагон підтверджує, що надасть Україні більше зброї, наголошуючи, що це насамперед оборонна зброя. Вона мала бути відправлена в Україну, і я вважаю, що ця пауза сталася через те, що для Пентагону було простіше просто все зупинити ніж вдаватися до деталей, з'ясовувати, що куди і як відправляти. І що насправді було частиною американських запасів, призначених для використання армії США як усередині країни, так і за кордоном. Я маю на увазі, наприклад, на близькому сході, де знаходиться 40 тисяч американських солдатів. Але ця зброя, яка була заморожена в Польщі, ніколи не була частиною запланованих запасів США, її заморозили, бо так було простіше it was paused only because it was easier that way. Так, Дональд Трамп під час телефонної розмови 4 липня запевнив Володимира Зеленського, що призупинення поставок для України не було його особистим рішенням. Повідомляє Wall Street Journal. а Wall Street Journal з посиланням на чиновників знайомих з розмовою двох лідерів. Стверджує, що Трамп зняв з себе відповідальність за затримку раніше схваленої військової допомоги Україні? Як ви вважаєте, чи можна розцінювати заяву президента Трампа про те, що призупинення допомоги не було його рішенням? як спробу дистанціюватися від політично шкідливих наслідків і переосмислити свою позицію щодо України? Чи є це стратегічним зусиллям, спрямованим на реабілітацію іміджу Трампа як союзника України? Звичайно, з одного боку, президент Трамп не хоче, щоб його вважали тим, хто не допомагає, наприклад, Україні? Звичайно, ні, тому що для американців, для американського народу, для тих, хто підтримує президента Трампа. Очевидно, що Сполучені Штати повинні продовжувати допомагати Україні тому, що як ми бачили, як ми чули багато разів, ті, хто голосував за республіканську партію, ті, хто голосував за президента Трампа, були людьми, які вважали, що Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну. а зараз ми чуємо, що інтереси Білого Дому та інтереси Вашингтона в Україні загалом є обмеженими. Так вважає колишній старший радник Пентагону Ден Колдуел, який в одному зі своїх інтерв'ю заявив, що Трамп прийняв необхідне рішення поставити на перше місце безпеку і готовність американських військових, призупинивши постачання важкозамінних боєприпасів в Україну, де на карту поставлені обмежені інтереси США. Обмежені інтереси, ось як вони намагаються це розкрутити. Що є лише обмежені інтереси, але наразі для президента Трампа дуже важливо, щоб його не сприймали як того, хто припиняє допомогу Україні, хто припиняє допомогу тим, хто зазнав нападу з боку Росії, тому, що для американців загалом, хоч вони й намагаються поступово, але впевнено донести до народу, що інтереси Вашингтона в Україні обмежені це частина нового погляду на речі. Але Зараз ми бачимо, що це працює. Звичайно, можливо, це триватиме якийсь час, але зараз дуже важко пояснити американцям, що інтереси в Україні обмежені. Бо для них ці інтереси це допомога нації, яку атакують, допомога країні, яку атакує Росія і звичайно американці частково через історію, частково через свій погляд на радянський союз, дивлячись на Росію як на втілення радянського союзу і продовження радянського союзу. Частково через це, звичайно, вони розглядають Росію і російських чиновників як потенційну загрозу для Сполучених Штатів. Вони навіть не звертають уваги на ті факти, які можна побачити на російських пропагандистських каналах, або навіть коли уявляють нову зброю, наприклад, Путін, коли вони створюють ці штучні зображення, на яких нове російське озброєння раптом стріляє кудись на західне узбережжя США, показуючи, як легко можна було б долетіти не лише до східного, але й до західного узбережжя. Ха ізі кудбійґонацію істкостбеовецвестко соотже це все, чого вони навіть не бачать, але вони знають, що Росія є потенційною загрозою. Тож, коли Росія, яка є потенційною загрозою для Сполучених Штатів для міжнародного миру і безпеки, нападає на Україну на свого сусіда, на суверенну країну, це означає, що Сполучені Штати повинні допомогти і ця ідея дуже глибоко вкоренилася в американській свідомості. Ми бачимо різні опитування. звичайно, у 22-23 роках ці опитування показали, що 70% американців сказали, що Сполученим Штатам потрібно допомагати Україні більше. Зараз це близько 50%. Іноді може бути 45, іноді 55, і серед цієї половини американців є приблизно третина, яка говорить, що нам потрібно допомагати лише фінансово. Є третина, яка каже, що потрібно допомогти зброю, і є третина, яка каже, що ми повинні допомогти в інший спосіб. але є потреба бути там. Є така потреба. Вони бачать, як 50%, як половина американців вважають, що Сполучені Штати повинні бути там. Так от тепер це не хтось із найближчого кола Трампа. Це колишній старший радник Пентагону Ден Келдвелл, який дає інтерв'ю останні кілька днів, обговорюючи обмежені інтереси США в Україні це частина тиску з боку Пентагону людей з оточення Піта Хексета, голови Пентагону, щоб переконати американців, що не варто допомагати Україні так сильно. Але ця робота, яку вони намагаються зараз виконати, стикається з глибоким переконанням американських громадян, що Сполучені Штати повинні допомагати тим країнам, які постраждали від атак з боку Росії чи інших країн, таких як Іран або навіть Північна Корея, які можуть бути загрозою для Сполучених Штатів тож наразі президент Трамп, звісно, не хоче, щоб його вважали людиною, яка припиняє допомогу Україні. Ні, зовсім ні. Але ми бачимо, що є групи, які оточують Пентагон не в адміністрації, але десь біля адміністрації, які намагаються переконати американців, що інтереси Вашингтона в Україні обмежені. Дуже обмежені. тобто вони мають пріоритетно вирішувати інші завдання, і на даний момент ми бачимо, що це призупинення було скасовано волею президента Трампа, який сприймається як той, хто підтримує Україну Але Ця робота ведеться, і швидше за все вона ведеться також за допомогою російської пропаганди. Тому що російська пропаганда працює в США досить потужно. Ми бачили всі ці контракти, які спонсоруються раша Today, спонсоровані лідерами російської пропаганди, скажімо так. Отже, ця робота ведеться, але поки що, що ми бачимо, згідно з опитуваннями, американці бачать необхідність продовжувати допомагати Україні, і президент Трамп зараз слідує за американцями. Президент Зеленський обговорив можливу заміну нинішньої пані посла України у Вашингтоні Оксани Маркарової під час телефонної розмови з президентом Дональдом Трампом. і як повідомило bloomberg Джерело, знайоме з цим питанням, список потенційних кандидатів на цю посаду включає прем'єр-міністра, віце прем'єр-міністра, міністра оборони та міністра енергетики, Тут важливою є роль посла України в США у формуванні та підтримці прихильників продовження військової та фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів. Звичайно, роль посла завжди важлива, і ми бачили, що посол США в Україні не витримала того, як адміністрація Трампа вирішила прокоментувати російські атаки на Київ та інші мирні українські міста і залишила свою посаду. Шндесайдедю коментон Рошан атак сон Києва peaceful Ukrainian cities and left her post. Це був досить сильний удар по державному департаменту, і звичайно, особистість роль особистості важлива для Білого Дому для державного департаменту. І ми також повинні пам'ятати про ту сумнозвісну розмову чи зустріч у Білому домі президента Зеленського, президента Трампа та віце-президента Джей Ді Венса, коли президента Зеленського критикували не лише за те, як він одягався, а й за те, що він зустрічався з демократами перед виборами. Про це нагадав президенту Зеленському віце-президент США Джей Ді Венс, який під час свого візиту до Сполучених Штатів, коли Байден був при владі, зустрівся з американськими посадовцями у Пенсильванії, ключовому штаті, який міг вирішити долю голосів на американських виборах у жовтні 2024 року, напередодні самих виборів. Вибори були в листопаді 2024 року. Отже, президент Зеленський зустрічався з представниками демократичної партії, і він зустрічався з сенаторами від демократичної партії і з губернатором Пенсильванії, який є демократом. І ця зустріч, за словами американських чиновників, була підготовлена і стала можливою завдяки послу України в США. Так, от це був один з пунктів, про який президенту Зеленському нагадали під час його перебування в Сречеша, під час тієї сумнозвісної і досить неприємної, скажімо так, зустрічі в Білому домі. Розуміємо, що це дуже болісний момент, якщо Джей Ді Венс, який уже став віце-президентом США, якщо Дональд Трамп уже переміг на цих виборах, чому згадаймо, що сталося раніше. Давайте закриємо цей розділ і відкриємо наступний. Why remember about the things that happened before the election? Let's close that chapter and let's open the next one. Ні, адміністрація oh, Трампа та... пам'ятає попередній розділ. адміністрація Трампа пам'ятає, Трам... пам що було сказано, кого хвалив президент Зеленський. Вони пам'ятають, що Зеленський зустрічався з демократами. Він не зустрічався з республіканцями. Вони були у Пенсильванії, ключовому штаті. Навіть якщо республіканці виграли у Пенсильванії, вони досі пам'ятають про це, і вони досі пам'ятають, хто організував цю зустріч. хто очолював цю зустріч. Її організувала пані посол України, звісно, як найвища посадова особа України в Сполучених Штатах. Звісно, так воно і було. Отже, на даний момент для президента Зеленського можливо це спосіб рухатися вперед з адміністрацією Трампа, щоб мати іншого посла. Хоча, крім того, президента Зеленського можна лише похвалити за те, що він не повівся на те, в чому його звинувачував Джей Ді Венс і не замінив посла там і тоді. Фот Джей Ді Венсзбен бесикли якюзінгімов, анхідіднат реплейс ембасадор Вайдеранден. Він не замінив посла. Президент Зеленський не відвернувся від міністерства закордонних справ України. Він не відвернувся від посла прямо там, у білому домі. Але, можливо, тепер цей час минув. Можливо, тепер це спосіб рухатися вперед і відкрити нову главу. Тому, звичайно, особистість є ключовим фактором для Білого Дому і ключовим для державного департаменту, оскільки посол країни є найвищою посадовою особою цієї країни в Сполучених Штатах. і звичайно, коли виникає будь-яке питання, будь-яка прес-конференція, яку потрібно провести, або будь-які консультації, які потрібні з цією країною. Перш за все, Білий Дім і державний департамент звернулися б до посла і спробували б розпочати діалог. Тому, звичайно, особистість надзвичайно важлива. Міністр закордонних справ Франції Жан-Нуель Баро заявив, що Європейський союз з ініціативи Франції та в координації з сенаторами США готує новий пакет найжорсткіших санкцій проти Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Баро заявив, що новий пакет не буде зосереджений виключно на енергетичному секторі, зокрема на доходах від експорту нафти, але також буде спрямований на фінансових гравців як в Росії, так і за її межами. Обидва стосуються юридичних і фізичних осіб, які допомагають їм обходити існуючі санкції. Він переконує, що саме завдяки цій підтримці Путін може продовжувати війну, незважаючи на зростаючий міжнародний тиск. наскільки новий пакет санкцій може суттєво підірвати здатність Росії фінансувати війну проти України. Чи суттєво зменшать санкції доходи Кремля від нафтових експертів, особливо якщо верхня межа ціни буде знижена з 60 до 45 доларів за барель. Звичайно, економісти широко коментують це питання, і я можу лише процитувати своїх колег-економістів, які кажуть, що звичайно цей ліміт буде величезним ударом для російської економіки. Російська економіка зараз перебуває у важкому становищі, і ситуація просто жахлива. Отже, додатковий поштовх, додаткове обмеження для російської економіки це звичайно додаткове обмеження для Президента Трампа у фінансуванні війни. на даний момент ціни близько 56 доларів за барель, якщо я не помиляюся, що відповідає цінам, що пропонуються Росією, а також тим цінам, які передбачені в російському бюджеті. якщо ціна опуститься нижче за цей рівень, це ускладнить ситуацію для російської економіки. І хоча президент Трамп заявив, що президент Путін професійно уникає санкцій, президент Трамп все ж відповів на одне із запитань журналістів, які запитали: чи вважаєте ви, що Путін тягне час і насміхається над вами, тому що він займає більш жорстку позицію щодо України і продовжує нападати на Україну? Президент Трамп сказав: Ні, я так не думаю. Я Думаю, що він стурбований санкціями. Як ви знаєте, ми приймаємо рішення з цього приводу. І як ви знаєте, Сенат запропонував жорсткі санкції, серйозні санкції. Отже, президент Трамп вважає, що для Путіна це як висловився Трамп. Путін не в захваті від санкцій, але він працює в обхід санкцій. Вони досить жорсткі, але він вже деякий час працює з ними як професіонал. він професіонал. Чи можна було б накласти більше санкцій? Так, вони можуть бути запроваджені. Тому Трамп вважає, що Путін професіонал у тому, щоб уникати санкцій або працювати в обхід санкцій. Звичайно, все може змінитися, якщо санкції з боку Євросоюзу та взагалі санкції пов'язані з ціною бареля нафти можливо помітно вплинуть на російську економіку. Вони можуть бути надзвичайно ефективними. Вони можуть стати справжнім ударом для російської економіки. Але знову ж таки, цитуючи президента Трампа, Путін вже деякий час працює в обхід санкцій. тож, можливо, вони знайдуть спосіб, якщо Європейський Союз і Сполучені Штати працюватимуть разом. то, напевно для Росії було б дуже ризиковано продовжувати. Але наразі ми бачимо, як Росія уникає уникає того, щоб на неї так сильно впливали санкції з початку повномасштабного вторгнення і з 2014 року з початку війни. Тому що звичайно ми пам'ятаємо, що деякі санкції були накладені на Росію навіть у 2014 році. Олександро, дуже дякую за цікаву розмову. Як завжди. Треба сказати, що сьогодні з нами була Олександра Філіпенко, політична аналітикиня і членкиня Європейської мережі лідерства Великобританія Олександро. Дякую за те, що були з нами. Дякую нашим глядачам, що залишалися з нами до зустрічі. Дякую до зустрічі.